Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 листопада, 24 рік. Буде про садок, про те, як ми копаємо окулянти, як ми викопуємо свою підщепу, яка в нас не прижилася, чому вона не прижилася, і про все інше. Відразу поставте вподобайку, підпишіться, якщо вам це цікаво. У нас багато тем, заходьте на канал, слідкуйте. Все, поїхали по темі. 13 листопада, такий невдалий день, можна сказати, тому що 13 число є 13 число. Всі обробляють свої дерева. Ми бачимо, хоча у нас ось мідний бордоська суміш ще до сих пор тримається. Це ми обробляли навесні. Ще до сих пір вона тримається. Як ми робимо, ми покажемо, є відео минулорічне. В цьому році ми ще краще вапно придбали. Чи є різниця, чим обробляти. І зранку ми взяли, де в нас були залишки листя, ходили, обтрушували ось так наші персики, де-не-де позалишались. Ось бачимо листочки, ми що обривали, готувалися обробляти бордоською сумішю. Навіть почав знімати відео про як дуже добре, що не почав робити бордоську суміш, підготовку тільки почав знімати. І 13 число є 13 число, як завжди. Лишишся вдома, все, зараз кучу роботи перероблю. І не, як нас прогноз погоди, нічого не обіцяв. І пішов дощик, бачимо, ось промочило. Слава Богу, що ми не почали робити бордоську, тому що невідомо, що буде далі. Вон, бачите, якраз ми ходимо і знаходимо наші окуліровки, які ми робили, а ми за них і забулись. Листя впало, плівочка видає. Ну, так, не вдалося нам з персиками. Зараз всі будуть казати, що це за формовка, що це за персик. Не дивіться, формовка, як формовка, чи формовка чаші, заросло в нас трошки. Обрізати, чуємо, що сьогодні недобре коїться, мабуть. Надіємося, що це гром гримить на бік Одеси. Жорж Одеський нам розповість. Бік Одеси щось дуже добре громихає. Не добре громихає, а гучно громихає. Ось такі у нас персики. До речі, кому потрібно, навіть не знаю як, чи прайс зробити, чи як. Ну, є вже такі перевірені сорти персика, хто займається щепленням, все одно буде обрізати. Є такі персики, як в мене номерні, як я казав, дуже чудові. Наприклад, ось цей номер другий, який опадає, навіть коли він падає на землю, він не гниє. І його можна зберігати просто в холодильнику даже, або так поставити, він не псується. Дуже великий персик номер один, це ті, що ми сорти не знаємо. Це наші старички, які по 15 років.
І зараз ми прийдемо в виногради, про які я не розповідаю. І ось наша підщепа, яка не прижилася. Чому не прижилася? Тому що ми робили це вперше, багато яких нюансів. Зимове, я маю в виду щеплення. Бачимо, ось у нас тут і жарделі ми робили, на жарделі, і алича. Ну, десятка два у нас не прижилося. Ось є підписані, бачимо, і не прижилися. Ми їх зараз викопуємо. Викопуємо, тому що вони у нас в різнобій. Ось наші сливки викопані, замочені. Думали їх десь пересаджувати, пересаджуємо. Вон, бачите, як морозики прибили. Інжир не встигаємо. Гранати треба обірвати, інжир вже потрібно обрізати і вкривати, а ми все не встигаємо. Ось наші гарні персики. Гарні персики перевірені. Це від Джеджули Флемін Ф'юрі 5В. Дуже гарний персик. Копаємо. Ось тут у нас була підщепа. І ми викопуємо. Вон сьогодні летять птахи. Відлітають в теплі краї. Цілий день сьогодні. Он, можливо, я вам їх і покажу. Якщо побачите, вон, бачите посередині. Ось вони. Скоро прямо над нами пролетять. Відлітають в теплі краї. І десь їм зараз заздриш, тому що вони собі вільно перелітають, немає їм кордонів, немає їм ніякого заборони. Вони летять, вони вільні. А ми маємо, що маємо. Он, дивіться, як їх багато. Он один ключ, он інший ключ, он третій ключ. Буде похолодання дуже сильно. Он четвертий ключ. Боже, вони зараз з'єднаються і буде величезний ключ. Не видно. Не видно вже на камеру. Дуже, дуже. Так, поїхали. Да, заздриш. Вільний народ. То таке. Викопуємо нашу. Отут у нас були посадки. Посадки, що я ще хочу показати. ММ106 підщепа. Купували ми в Воленсаді. У нас воно дуже мало її прижилося. Воно там десь до десятка, якщо лишилося. Але Воленсад, хоча в нас було там і по саджанцям, ну, бачу, що люди дійсно за своє ім'я переживають, не то, що продали і все. Вони навіть вказують на ті помилки, які ми зробили при замовленні саджанця. Ми самі не побачили, що там була підщепа карликова. І такий нарост гульки, це нормально. Ну, то таке.
І на рахунок підщепи, я скажу, Волиньсад пообіцяли, десь там мають в суботу відіслати те, що вона не прижилася, в мене М106, ну не вся не прижилася, а чомусь ось так, бачимо, якби воно десь не поливалося, воно поливалося. Вон там прижилося 3 штуки, тут ось 3 штуки. Ось така гарна коренева. Бачимо, навіть у нас волога зараз пішла, блін. Жара спала і молоді корінчики. Ось така гарна підщепа. Звісно, спека. Чому ми її викопуємо? Тому що у нас тут окульовані, ось Ріхард наш окульований. І ми будемо вже саджати. Боже, садити, саджати. Всіх пересадимо і нікого не садимо. Одні ми садимо дерева і все. А то все тільки обіцянки. Ми їх зараз будемо пересаджувати вже на постійне місце. Підкопаємо тут, Волиньсад нам прийшле, зробимо огляд підщепу, побачимо, чи ми на зиму будемо зимою, чи ми її висадимо. В залишку у нас є ось такі сливки, зараз ми їх уплотняємо посадочку, так сказати, тому що копались то там, то там, то там. Ми зараз все так підсадимо їх. Ми бачимо, у нас йде зимовий полив. Така штука, хто бачив. І поливаємо, заливаємо дерева. Вже майже всі дерева залиті. Ой, так що такі справи. Все, начебто все розказали, показали, що сьогодні робили. Наші персики поскидали листя, але погода зіпсувалась. Ну у нас є роботи багато і ми робимо. Бачимо, деякі персики поскидали, а ось такі персики, як еритрокарпа, повністю стоїть зелений. Повністю стоїть зелений. Медведівський почав скидати, але листя, ну, тримається, падає, але тримається. І ось покажу джингат. Мені подобається. Ну, не було сигналки, але ось подивіться, які червоні листя. Джингат — це на початку липня достигає абрикос. Ну, у нас не було ще сигналки, ми ще сильно розповідати не будемо, це те, що ми начитали. Ось таке червоне листя зараз у нього стало. Гарні саджанці. Це саджанці у нас від Іри Унгурян. Це одні із таких гарних продавців і гарних саджанців. Тому що зараз знову купую все дешевше. Ну, зараз, зараз, зараз. Все. Будемо закінчувати відео. І так задовго дотягнулося, все одно його ніхто не буде дивитися. А хто подивився, ставимо вподобайку, пишемо дякую. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. І будемо, як оці он ті вільні птахи. Скоро знову там он ключ летить.
Вірно літати по всій Україні, по всьому світі, як раніше. І будемо ми знову вільними. Тримаймось, і буде все добре.